Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні 2 вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic, 13 рік, 270 пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 7 місць, 8900 ціна, контакти є. Так, заглянемо по салону, 4 склопідйомники, підігріви сидінь, мультикермо, клімат присутній, 7 місць, форкоп присутній, більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B, 12 рік, без жодного підкрасу, комплектація Cosmo, 1,7 дизель, ціна договірна, підказують 8200, 163 тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Так, тут бачимо не дуже Cosmo, як написано, але написано. Так, мультикермо, клімат-контроль бачимо. Така зафірка. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Picasso. 14 рік, 1,6 дизель. Автоматична коробка передач, 192 пробігу, 10 250 ціна і контакти ось тут присутні.
Volkswagen Sharan. 13 рік, 305 тисяч пробігу, 2.0 дизель, механіка, 14700 ціна, контакти до власника присутні. Так, 4 склопідйомники, дзеркала з регулюванням, сидіння в чохлах. Так, це чохли. З електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, шестиступінчата коробка передач. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте власника. Так, Renault Grand Scenic свіжопригнаний, 17 рік, 15700 ціна, 1,5 дизель на автоматі, 240 пробігу, контакти до власника присутні. Тут шкіряний салон звичайний.
Комбінований.
Комбінований салончик з регулюванням.
Семимісний.
Семимісний. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Toyota Verso сімейного типу. 12 тисяч ціна, значить, 13 рік, 171 тисяча пробіг, контакти ось тут є. Двигун 2.0 дизель на механіці. 7 місць, є камери, круїз, панорама, навігація. Але зачинена. Так, дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran 10-го року, 10950 ціна, двигун бензиновий, 1,4, мабуть. Автоматична коробка передач, 212 пробігу, контакти ось тут. Рідний пробіг, без підфарбувань, сервісна історія, бачу, присутня. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки, фаркоп є. Кого цікавить, телефонуйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля. Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд.
Ford C-Max. 14 рік, 190 пробігу, 1,6 дизель, в рідній фарбі є сервісна книга, 8500 ціна за автомобіль і контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, покажу по салону. Є мультикермо, клімат-контроль, шестиступка коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 2009 рік, 218 пробігу, 1,9 дизель, 7 місць, 7800 ціна, контакти ось тут присутні. Так, бачимо, підігріви сидінь присутні. Мультикермо круїз, клімат-контроль. Opel Zafira B з панорамним дахом. 10 рік модельний 11, 191 тисяча пробігу, 7300 ціна, 1,7 дизель, контакти присутні. Шкіряний салон, 4 склопідйомники, клімат-контроль, звичайно, підігріви сидінь, бачу, також є, панорамний дах. Форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008, 10 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель, 7750 ціна, контакти до власника присутні. Клімат-контроль є. Бачимо. Так. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda 5, 15 рік, 80 тисяч пробігу, 10 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, контакти присутні.
Кого цікавить, телефонуйте.
Каже, то за п'ятнашку можна S купити.
Renault Scenic. 13 рік, 202 тисячі пробігу, 1,5 дизель. Механіка, 7800 ціна. Музика Bose. Контакти присутні. На жаль, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 5008, 14 рік, 192 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, рідний пробіг, ціна 10 450, контакти присутні. Є клімат-контроль, бачимо. Семимісна версія. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Touran. 10 рік, 223 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 8950 ціна, контакти присутні. Так, два склопідйомники. Клімат-контроль присутній, бачимо. Коробка у нас п'ятиступінчата. 5 місць. Більше інформації за телефоном. Opel Zafira B. 11 рік, 235 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 7950 ціна, контакти до власника присутні. Так, кондиціонер присутній. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Sharan, Швеція. 12 рік, 318 пробігу, 2,0 дизель, механіка, повний привід, 12650 ціна, контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо.
Більше інформації уточнюйте. Citroen C4 Grand Picasso, 15 рік, 208 пробігу, 11 200 ціна, 1,6 бензин на автоматі, контакти присутні. Парктроніки та фаркоп присутні.